Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо подорож чарівною Україною. Багато цікавого на Україні створила сама природа. І про ці дива ми сьогодні з вами поговоримо. Почнемо зі знайомства з співучими пісками.
В Україні поблизу Нікополя, на косі біля річки Лапінки, на одному з рукавів Дніпра можна побачити, а точніше почути, явище, що рідко зустрічається у світі – співучі піски. Спів цих, мабуть, найдивніших пісків чути після дощу, коли верхній шар залипається і утворює крихку кірку. Крокуючи нею, можна почути звуки, подібні до свисту повітря, випущеного з автомобільної камери. Осипаючись, пісок видає звук, який може тривати від декількох секунд до п'ятнадцяти хвилин. Часто звук сягає величезної сили, що його чути за десятки кілометрів. Далі тримаємо напрямок до Дружківського кам'яного лісу. У кар'єрі недалеко від Дружківки є дуже незвичайне і атмосферне місце – справжній кам'яний ліс. Скам'янілим деревам понад двісті п'ятдесят мільйонів років. Мінералізація цих дивовижних рослин тривала тисячі років. Солоні води стародавнього Пермського моря вимивали з стовбурів дерев органічні речовини, залишаючи мінеральні відкладення. За зовнішнім виглядом скам'янілі дерева схожі на свіжоспиляні, тільки набагато важчі. Стовбури цих дерев в діаметрі сягають одного метра. Ще завітаємо сьогодні на Тернопільщину, де на околиці села Кривче розташована одна з найбільших гіпсових печер Європи. Геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Вважається, що вона утворилася приблизно двадцять мільйонів років тому через вплив підземних вод. Загальна досліджена довжина коридорів становить двадцять три кілометри. Чим більше мандруємо Україною, тим більше захоплюємось її природною унікальністю та органічними багатствами. Україна має власне мертве море, яке розташоване у селі Григорівка на Херсонщині, в одній із бухт затоки Сиваш.
Тільки назва цього водоймища – Лемурське озеро. А ще його називають Рожевим озером. Вода тут настільки солена, що в ній неможливо потонути. Засмагати можна, не виходячи з води. Сіль увесь час тримає тіло на плаву. Ніжно-рожевим кольором озеро завдячує єдиному виду живих організмів, що його населяє – одноклітинним водоростям. Рожева вода має широкий спектр дії, активізує роботу всіх важливих органів людини, сприяє відновленню рівноваги організму, має змоложувальний ефект.
І наостанок ми сьогодні відвідаємо з вами українську Венецію. Запрошую переглянути відео про місто Вилково. Приємного вам перегляду! До нових зустрічей!
Венеція? Таїланд? Друзі, ну що ж ви так? В Україні є власне місто на воді, і має воно назву Вилково. Сьогодні ми приїхали на факультативну екскурсію цим чудовим містом, переконатися у тому, що воно абсолютно відрізняється від усього, що є у світі. Тож пішли дивитися. Факультативна екскурсія Вилково, місто на воді, виявилася найпопулярнішою серед наших туристів. І не дарма. Місто має свою неповторну атмосферу та головну пам'ятку – канали замість звичних нам вулиць. Позаду мене Білгородське гирло. Це найбільша вулиця Вилкова. Загалом таких вулиць у місті сорок п'ять кілометрів, хоча ще років десять тому було ще сімдесят два. Загалом місто побудовано на сімдесяти двох різних штучних та натуральних островах. І зараз ми їх подивимось, тому що ми відправляємось подорожувати на човнику. Поки пливемо до першого причалу, є можливість роздивитися природу та будиночки місцевих жителів. Ну що ж, в екскурсію входить смачний обід. Незвичайний, тому що це липованська уха. І про її особливості, ну, чого розказувати? Я просто покажу. Ходімо. Спочатку липованська уха подається в розірваному вигляді. Спочатку риба та картопля, а потім окремо подається уха, яка випивається, а не їсться ложкою. Я вам скажу так, такої ухи я не їв жодного разу у житті. Це однозначно варто скуштувати. А після трішки відпочити та відправитись до заповідної зони, відкритої для туристів, нашої другої зупинки.
Ми приїхали до дуже символічного та дуже, е, можна навіть сказати, містичного місця. Це місце, де Дунай впадає у Чорне море. Цікаво, що Дунай єдина річка у світі, довжина якої рахується не з початку, а з кінця. Саме тому тут знаходиться нульовий кілометр. Нульовий кілометр – це заповідна зона. Тут водиться двісті двадцять п'ять видів птахів. Наприклад, прямо навпроти нас відпочиває ціла зграя рожевих пеліканів та бакланів. Ви знаєте, у підсумку хочу сказати, що це екскурсія для тих, хто справді любить подорожі, для тих, хто хоче побачити незвичайну Україну, для тих, хто хоче поподорожувати на човні, поїсти смачної ухи, можливо, навіть купити місцевої риби. І просто для тих, хто любить подорожі.